Друзі, привіт! Привіт, мої любі! На протязі тижня я хворіла, тому викладала вам лише коротеньке відео шортс. Були проблеми з голосом, без якого на роботі мені аж ніяк, тому вдома я по більшій частині мовчала. А зранку я бігала зустрічати львівський потяг, бо їм поверталася моя молодша сестра. Вона відпочивала у Ворохті, і я була навігатором для неї і розповідала, де шукати цей мох. Спільними зусиллями у лісі ми назбирали величезний, найбільший пакет із АТБ оцього прекрасного, чудового моху. Коли я взяла його в руки, уявіть собі, у мене навіть прорізався голос. Я майже заспівала, я уткнулася лицем у цей мох і кажу: Боже, оце щастя! А перед її поїздкою я їй розповідала, як ми відпочивали у Львівській області близько із Сходницею, є така собі база відпочинку «Майдан». Ми там відпочивали, і місцеві люди запросили нас на кінну прогулянку до лісу. А я обожнюю коней і вмію їздити верхи. Коли я зайшла до них в хату о 6 ранку, я відчула такий смачний аромат жарених пиріжків. Молода жінка жарила пиріжки із картопляного тіста із м'ясом, а поряд сиділа бабуся і щось пила із російського самовару. Кажу: доброго здоров'ячка, бабуся, а можна і мені? Вона подала мені чашечку напою і пиріжки, я як ковтнула, так і сльози потекли. Вони потім голосно сміялися, бабуся казала: пий, доцю, пий, нічого страшного, що о 6 ранку, то ліки. То була домашня колганівка, домашня горілка. Пляшку потім мені дали із собою. Неймовірно м'яка і смачна горілка, яка зроблена на джерельній воді. Так от пляшку цієї горілки сестра мені і привезла. Ну і вареничко із ягід, які у нас на Дніпропетровщині не ростуть. Подивіться, власницею якого скарбу тепер я є. Це така краса, це український карпатський мох. Господи, люди добрі, якби мені хтось сказав, що я повинна залишити Україну, та ніколи. Я її так люблю, я обожнюю свою Україну. Не знаю, чи вміститься він весь морозильник, чи ні, але я буду намагатися. Яка краса! А як він пахне! Боже, як він гарно пахне! Пахне лісом, Пахне Україною, пахне горами, пахне нашим синім небом, нашим ясним сонцем. Ще покажу вам сьогодні одну із рослин, заради яких я продавала свої орхідеї. Пам'ятаєте? Дуже незвичайна і дуже рідкісна hoya, hoya імбріката, hoya черепичата. Листя в природі тісно притуляються до стволів дерев і створюють такий, знаєте, вигляд, як черепиця на даху. От уявіть собі, що отут замість цього стволику товстенний ствол дерева. І отакі листячка обліпляють отой ствол. Всередині, отут, де складені листячка, ось тут, там в неї є корінці. Тими вона і закріплюється на дереві. Ця hoya зростає в гарному симбіозі із мурахами, бо мурахи під цими листячками створюють свої гнізда і таким чином живуть, прикриваючись цими листами від вітру, від дощів, і у той же час допомагають оцій рослині у боротьбі із шкідниками. Hoya є епідеміком Філіппін, індонезійського острову Сулавегі, зростає також на Мальдивах, в Таїланді. Ось така дуже, дуже кумедна вона. Я називаю її hoya вареник, бо по формі складеного цього листу вона мені дуже нагадує наш український вареник. Зважаючи на те, де вона зростає в природі, то можемо зробити висновок, що ця hoya полюбляє атмосферну вологість. І чи вийде в мене щось із нею, я стверджувати не можу. Але я буду намагатися. Поки що я ось так її прикрутила до отакої труби. Труба ця обмотана довгим кокосовим волокном. Я поставила цю трубу в обрізану пляшку, в пляшці набрана вода, і таким чином оце кокосове волокно потрішечку намокає і створює навкруги оцієї плеті її, створює додаткову вологість. Не знаю, чи правильно я це зробила, чи ні. Дивлячись на цей екземпляр, то я можу констатувати, що лише оці два листи зростають в неї правильно. А далі, як бачите, іде голий стовбур, який я ось так намотала, намотала, намотала. І ось тут іще Зараз треба ж так перевернути, щоб не поламати її. І ось лише ось тут з'являється іще одне листячко, а потім голий стволик, і ось так іде її кінчик. Кінчик нібито живий. Як бачите, он навіть є початок іще одного листячка. У цієї хої парних листів немає. В неї отак одне листячко, потім повинно з'являтися друге. І воно повинно отак, знаєте, накривати один один. Ну, не знаю, що вийде в мене, але буду пробувати. Я розумію, що витратила величезні гроші на рослину, в якій я не впевнена, але ж це цікаво, правда? Коли в мене з'явилося дуже багато моху, я хочу спробувати, знаєте, розташувати її у якусь таку плошку, зробити ґрунт із корою, зверху укласти мох сфагнум, а потім її. Не знаю, це така моя думка. А що думаєте з цього приводу ви? Хто має досвід у вирощуванні цієї хої? Будь ласочка, поділіться зі мною. Сьогодні поділилася з вами ось такою своєю радістю, своїм щастям. Починає пропадати голос знов, тож замовкаю, бо завтра мені на роботу і дуже потрібен голос.
Якщо вам сподобалось, то, будь ласочка, вподобаєчку, пальчик догори. А я бажаю вам всім миру, добра і здоров'я. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам! Тримаймось!